З листопада 1918-го під час антигетьманського повстання директорія УНР проголосила першу мобілізацію до лав своєї армії. Відтоді Збройні сили формувалися як шляхом мобілізації, так і шляхом притоку добровольців. Протягом і 19-го, і 20-го років відбувались мобілізації до армії УНР на тих територіях, де уряд міг це здійснювати, тобто на тих теренах, які він контролював. До Галицької армії також здійснювалися мобілізації на підконтрольних уряду Західноукраїнської Народної Республіки землях. Але треба сказати, що станом на кінець 18-го року стало для всіх уже очевидним, що самими лише добровольцями війни не виграти. І мобілізацію розпочали всі, і більшовики, і білогвардійці. Стосовно гетьмана Скоропадського, який багато зробив для розбудови Збройних сил, це правда.